Привіт всім! І так, ми розпочинаємо. Сьогоднішній наш урок – це види чисел та числові проміжки. Давайте подивимось, які види чисел ми можемо виділити. І так, всі числа ми можемо поділити на три великі групи. По-перше, це від'ємні числа, тобто всі числа зі знаком мінус, які розташовані зліво від нуля в порядку спадання. Наступна група – це додатні числа, тобто всі числа зі знаком плюс, які розташовані у нас справа від нуля в порядку зростання. І число нуль, яке знаходиться в нас між додатніми і між від'ємними числами. Наступні види чисел, які виділяються спеціально для нашого ен ем те або зе ен о, які ми вивчаємо. Так? Це натуральні числа, цілі числа, раціональні числа, дійсні, в які входять раціональні і ірраціональні разом, і більше, ніж дійсні, в нас є ще комплексні числа. Також деякі види чисел вивчаються вже в вузах. Про них ми зараз нічого казати не будемо. Навіть комплексні числа, які я зараз розглянула, вони більше відносяться до конкретного розгляду вже в наших вищих учбових закладах. І так, давайте роздивимось кожен з цих видів чисел окремо, що він собою являє. Почнемо з найменшого виду, це натуральні числа. І так, натуральні числа – це числа, які ми використовуємо при лічбі. Тобто один, два, три і так далі. Це там п'ятнадцять мільйонів, сто тридцять вісім тисяч, п'ятсот сорок вісім. Так, тобто цілі додатні ви-, е, числа. нуль не являється натуральним числом. Запам'ятайте це. І так, найменшим натуральним числом є одиниця. Найбільшого натурального числа в нас не існує, тому що ми не знаємо найбільшого числа взагалі на планеті. Ми позначаємо це як плюс, да, безкінечність. І так, множина натуральних чисел, яку ще називають сукупністю натуральних чисел, позначається латинською буквою N. Запам'ятайте це. Наступне. Цілі числа. Цілі числа – це всі додатні, від'ємні числа і навіть число нуль. Тобто наші цілі числа – це всі числа, які не мають дробової частини. Так, плюсові, мінусові, ті, що не мають дроби. І число нуль, запам'ятовуємо це. І так, найменшого цілого числа і найбільшого цілого числа так само не існує. Множину цілих чисел позначають латинською літерою Z.
Наступне. Раціональні числа. Раціональні числа – це всі додатні, від'ємні, нуль, дроби, тобто всі абсолютно числа, які ми можемо представити у вигляді звичайного дробу, в тому числі у вигляді десяткового періодичного дробу. Тобто не плутаємо, так, періодичні дроби відносяться до раціональних чисел. І так, раціональні числа – це є розширеним списком всіх цілих чисел, до якого додались також дроби. Множину раціональних чисел позначають латинською літерою Q. Наступне. Ірраціональні числа – це вже більш такий цікавий елемент. Ірраціональні числа – це числа, які не є натуральними, не є цілими і не є раціональними. Тобто, найчастіше це числа, які не можна записати у вигляді звичайного дробу або десяткового скінченного дробу. Так? Також ірраціональні числа не записуються у вигляді десяткового періодичного дробу. І так, що до ірраціональних чисел у нас відноситься? Ірраціональні числа – це скорочення загально прийнятого значення, наприклад, число пі. Так? Число пі у нас дорівнює три цілих чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'яносто два і так до безкінечності. Тобто ми можемо продовжувати числовий ряд записувати на постійній основі. Число пі не є скінченним десятковим дробом і не є періодичним десятковим дробом. Так само деякі корені в нас не виводяться з-під арифметичного або з-під енного кореня, так, і вони не мають значення, які б можна було записати у вигляді раціонального числа. Тому корені у нас відносяться до ірраціональних чисел, але тільки в тому випадку, якщо ми їх не можемо винести з-під кореня і записати у вигляді якогось або десяткового дробу, або цілого числа. І так, дії з раціональними числами можуть давати як ірраціональні вирази, так і раціональні вирази. Тобто, якщо ми додаємо, віднімаємо, множимо, ділимо, ми не можемо одночасно так сказати, що ірраціональні числа дадуть тільки ірраціональне число, або два ірраціональних числа при множенні дасть раціональне число. Кожен окремий випадок потрібно досліджувати окремо. І так, множину або сукупність ірраціональних чисел позначають латинською літерою I. Наступне. Дійсні числа. До дійсних чисел належить абсолютно вся сукупність натуральних, цілих, ірраціональних, раціональних, не знаю, там додатніх, від'ємних, числа нуль, дробів, цілих, все, що трі... Все, що ми вивчаємо в школі, от всі абсолютно числа, які ми тільки знаємо по шкільній програмі, вони всі у вас належать до дійсних чисел. Множину дійсних чисел позначають латинською літерою R. Наступне.
Число один треба запам'ятати, що воно одночасно в нас є натуральним, цілим, раціональним і дійсним числом. Тобто, коли ми будемо робити тести, ми одиницю можемо відносити до усіх цих компонентів. Наступне. Комплексні числа. Так, комплексні числа, вони не вивчаються в шкільній програмі, я можу тільки так трішечки про них розказати, але щоб ви розуміли, що ті види чисел, які ми вивчаємо в школі, це не єдині види чисел, які в нас є в нашій математичній, да, сукупності. От, за нашими а, раціональними і ірраціональними дійсними числами ще є багато математичних сукупностей видів чисел, які вивчаються окремо в спеціальних дисциплінах. До таких чисел у нас відносяться комплексні. Комплексні – це числа, які представлені формулою x плюс y i. Тобто, де у нас x і y – це дійсні числа, а i – це уявна одиниця. При цьому ця одиниця дуже така унікальна, що при піднесенні цієї одинички до квадрату вона буде мінусовою. Так, давайте далі. Інші види назв, які можуть у вас зустрітися при підготовці або складанні тестів на ен ем те або зе ен о. І так, парні або непарні числа. Парні числа – це ті, які діляться без остачі на два. Непарні числа – це ті, які не діляться на два. Без остачі мається на увазі, так? От як ще можна відрізнити парне і непарне число? Парні числа в нас закінчуються циферкою нуль, два, чотири, шість, вісім. Непарні цифри закінчуються на один, три, п'ять, сім, дев'ять. Переходимо далі. Прості числа. І так, прості числа, згадуємо, це числа, які без остачі діляться лише самі на себе або на одиницю. Прості числа вже дуже-дуже давно записані в нас в спеціальному порядку, так, в спеціальній таблиці простих чисел. Тобто до цього порядку ми можемо віднести, ось дивіться на екран, два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, дев'ятнадцять, двадцять три і так до безкінечності. В нас немає останнього простого числа. Подивіться дуже уважно. Єдине парне число із цього переліку – це двійка. Так? Одиниця не є простим числом. І запам'ятовуємо, що єдине парне число – це наша двієчка. Далі, що ж таке складені числа? Складені числа – це ті числа, які мають більше, ніж два дільники. Так? Тобто вони діляться і на себе, і на одиницю, і ще на якесь число. І так, послідовність складених чисел так само записана в табличці, але вона не так широко використовується, можна її запам'ятовувати, можна не запам'ятовувати. Просто Я би рекомендувала запам'ятовувати саме таблицю простих чисел, тому що коли нам прийдеться розкладати, наприклад, на множники, так, або виносити із-під кореня без застосування калькулятора, нам потрібна саме таблиця простих чисел. І так, ми так плавно перейшли з вами до прикладів. Приклади я спеціально взяла з наших тестів попередніх З Н О тем. І давайте а, трішечки їх попрорішуємо. І так, установіть відповідність між числом та множиною, до якого воно належить. І так, бачимо мінус вісім. Множина парних натуральних чисел не підходить, воно не буде натуральним, тому що мінусове. Далі, множина цілих чисел, що не є натуральними. Ось перше Б підходить. Ставимо одиничку, хрестик там, де Б. Далі двадцять три. Множина парних натуральних чисел. Так, Б викреслюємо, ми його вже використали. двадцять три множина парних натуральних чисел не підходить, тому що двадцять три не парне. Далі читаємо. Множина раціональних чисел, що не є цілими числами. Також не підходить, тому що двадцять три ціле число. Далі множина ірраціональних чисел. Якщо у нас двадцять три ціле число, воно не може бути ірраціональним. Значить, читаємо наступне множина простих чисел. Давайте подумаємо, чи ділиться у нас двадцять три на щось кромі себе і кромі одиниці. Воно ні на що більше не ділиться, тому воно буде парне. Так? Ой, просте, вибачаюсь, просте. От, так, значить, двадцять три відмічаємо D. І так, третє. Корінь із шістнадцяти. Корінь із шістнадцяти дуже часто одразу біжимо відмічати, що це ірраціональне число. Почекайте, спочатку треба це все попрорішувати. Тобто корінь із шістнадцяти ми з вами можемо вивести цілим числом з-під кореня, і це буде чотири. І тепер це вже не ірраціональне число, а множина парних натуральних чисел. Тобто третє буде А. Так, і одна ціла сім десятих, ми знаємо, що це в нас десятковий дріб, значить це множина раціональних чисел, що не є цілими числами. Тобто четверте В. Так, наступне. Те ж саме завдання треба підібрати з однієї до іншої, так, множини число три цілих чотири десятих. І так, три цілих чотири десятих множина натуральних чисел не підходить, бо воно є дробовим. Множина складених чисел так само не підходить, бо воно є дробовим. Далі множина цілих чисел, що не є натуральними числами. Знову не підходить, воно дробове. Далі множина дробових чисел. Нарешті підійшло. Перша Г.
Далі, корінь з восьми. Корінь з восьми ми не можемо вивести, так? Квадратний корінь з восьми не виводиться. То це в нас буде множина ірраціональних чисел. Друге Д. Значить, викреслюємо дробове, викреслюємо ірраціональне. Далі, десять других. І отут дуже часто всі відмічають, що це дроби. Але ні, дивимось, десять треба обов'язково поділити на два, тому що риска дробу означає ділення. І в такому випадку десять других це буде п'ять. А п'ять – це множина натуральних чисел, тобто А. І останнє, мінус тринадцять – множина складених чисел. Не підходить. Множина цілих чисел, що не є натуральними. Ось це буде правильна відповідь. Четверте В. Розглянемо наступне завдання. Яке з наведених чисел є ірраціональним числом? І так, бачимо літеру Пі і одразу хочеться її відмітити. Почекайте, спочатку прорішайте всі ірраціональні числа, які у вас можуть бути, вони націло не виведуться із-під кореня або не запишуться як дробове число. Так? Давайте згадаємо, що корінь із нуль цілих шістдесят чотири сотих це ми виведемо як нуль цілих вісім десятих. Тобто вже це не ірраціональне число. Далі корінь з двадцяти. Корінь з двадцяти націло ми не розкладемо. Так, це буде чотири помножити на п'ять і виносимо двієчку з-під нашого кореня, два корні з п'яти. Оце буде ірраціональне число. Поки що відмічаємо варіант Б. Далі число пі в нульовій степені. Значить, число пі саме по собі є ірраціональним числом, таким стандартним прикладом ірраціонального числа. Але згадуємо, що таке нульова степінь. Нульова степінь – це означає, що будь-яке число в нульовій степені буде одиниця. І у нас ірраціональне начебто число, піднесене до нульової степені, да, буде натуральним, одиницею. Так, далі. Корінь третьої степені з восьми. Корінь третьої степені з восьми згадуємо, що два в третій степені – це вісім. Значить, навпаки, корінь третьої степені з восьми – це два. Знову у нас виходить раціональне число. І дві цілих сім десятих однозначно не являється так ірраціональним числом. Тому тут однозначно відповідь Б. Відмічаємо і далі. Яке з наведених чисел є раціональним тепер числом? Дивимось дуже уважно. І так, корінь третьої степені з дев'яти. Якщо б це був корінь другої степені з дев'яти, ми б спокійно вивели це в трійку. Корінь третьої степені з дев'яти в нас не виводиться. Воно буде якимось там ірраціональним числом, там два і з копійками. Далі корінь десят, десяточки нашої, так? Так само не виводиться, буде три і далі з копійками. Пі. Пі взагалі стандартний приклад ірраціонального числа, так? Тобто воно взагалі не відноситься до раціональних. Далі Корінь із трьох цілих шести десятих. Якщо б був корінь із тридцяти шести, воно б вивелось в шістку. Але корінь із трьох цілих шести десятих націло не виводиться, то в такому випадку це ірраціональне число. А ось корінь із нуль цілих шістдесят чотири сотих виводиться в раціональне число і буде нуль цілих вісім десятих. Тому що вісім до квадрату – це шістдесят чотири, так, нуль цілих вісім десятих до квадрату – це буде нуль цілих шістдесят чотири сотих, а навпаки, при виводі з-під кореня буде нуль цілих вісім десятих. То єдине раціональне тут число буде d. Ось так. На цьому дана тема закінчується. Якщо будуть запитання, ласкаво прошу в коментарі. На все добре!